Вітаю, шановні друзі! З вами Максим, ви на каналі Іспанія і українці. В даному відео хочу пролити світло на те, як отримати пластикову картку TIE. Тому що те, що я подивився в інтернеті, ну трошки дуже багато, дуже багато змішано все в кучу. Треба розділити. Дивіться, для того, щоб вам отримати пластикову картку, вам взагалі треба три рази відвідати поліцію. Три рази. Три сіти вам треба брати. Про першу ми вже говорили в першому відео. Для того, щоб вам отримати пластикову картку, вам спочатку треба отримати білий папір такий з вашими відбитками пальців. Так? Його треба взяти в поліції. Так? Значить, що далі? От ви його вже отримали. Ви подивитесь те відео, я там повністю все розповів, так, у мене на каналі, як е, отримати м, тимчасовий, е, тимчасовий притулок, документи, як оформити, так. Значить, в даному випадку я роз, буду розповідати, як отримати картку TIE. Для того, щоб отримати картку TIE, вам треба пройти два кроки, тобто два рази побувати в поліції. Перший раз для того, щоб здати відбитки пальців, і другий раз для того, щоб отримати саму пластикову картку, тобто, щоб вам її дали на руки, щоб ви її взяли. Так? Отже, давайте почнемо. Знову ж заходимо на наш сайт сі ді Електроніка. Так? Це той сайт, який, на який ми минулий раз заходили, і я знову ж таки посилання оставлю в першому коментарі. Так? Ви можете це зробити самі, не потрібно ніяких допомог, вам тут просять, я дивлюсь, триста євро за це, ну це якось, не знаю. Ось це дуже просто, дивіться, як це робиться. Заходимо на цей сайт, адресу ви бачите, і ще я її залишу. Так? Вибираємо Seleccionar Provincias, вибираємо ту провінцію, в якій ви живете. Я беру Севілью, буду розповідати все по прикладу Севілії. У вас може воно трошки відрізнятися, але не сильно. Далі. Погоджуємося, так? Далі. Тут вибираємо офіс, де ми будемо брати. Дивіться, е, все, що пов'язано з пластиковою карткою, у нас в Севільї відбувається в іншому офісі. Не в тому офісі, в якому ми брали білий папір і в який ми записувались на першому відео. Це дуже важливо. Не знаю, як у вас в місті, але у нас так, думаю, що приблизно воно відбувається в кожних великих містах. Так, Севілля – це велике місто, четверте місто по величині в Іспанії. Так? Далі. Ось я вибираю, ось у нас Documentos de Extranjeros Policía Plaza de España Torre Norte. Так? Оце тут на площі Іспанії, в великому монументальному пам'ятнику, тут видають у нас ці тархети. Так, далі. Тут я вибираю, дивіться, дуже важливо, що перша сіта у нас іде не для того, щоб отримати е, цю тархету, а для того, щоб здати відбитки пальців. Тому тут я вибираю оцей пункт другий. Policía Toma de Huella. Toma de Huella. Е, взяти відбитки пальців. Так? Далі поїхали.
Так, тут розп-, на український перекладете, тут, тут говориться, що в які терміни буде виготовлено і кому що надається, кому не надається. Дуже просто. Так, далі. Отут же, отут, не так, як в минулому відео. Ми вибирали тут пасапорти, бо у нас не було ніякого НІЄ. Це логічно, так? Зараз воно вже у нас з'явилося. Це відео передбачає, що біла тархета у вас вже є. От ви її отримали, все, зразу можете робити цю процедуру. Зразу. В цей же день можете робити її, так? І тут вже вводимо ваш НІЄ. Да? Так. Далі вибираємо Іван Петренко, да? Ну, звісно, що це вигадане ім'я. Так. І тут вибираємо провінцію знову. А, País de nacionalidad. Тут вибираємо, де ви народилися. Вибираємо Україну. І тиснемо «Погодитися». Так, ну ось воно мені пише, що воно некоректне. Так, ну зараз спробуємо. Угу. Я тоді введу своє, замалюю його, тому що воно не хоче брати некоректне. Е... Угу. Так, ну і далі тут ми тиснемо Solicitar cita, тобто запросити сіту. Consultar – це щоб вам нагадали, прислали на пошту те, що ви раніше, можливо, зробили і не отримали. Anular – це якщо ви замовили і не можете піти, і, е, ну, і вам треба його, від... бо ви у когось забираєте цей день. Так? І salir – це просто вийти. Так? Пишемо solicitar. Так? Тут ми вводимо номер телефону. Так, тут є e-mail. Повторюємо e-mail вручну, бо він не дасть скопіювати. Так, і йдемо далі.
Бачите, він зараз видає вільні місця для, для того, щоб взяти сіту. Уявіть собі, перший раз я в житті таке бачу, скільки ми з людьми брали ці сіти, допомагали їм. Да? Я перший раз бачу, що на сьогоднішнє число, ось п'яте число, п'яте вересня, так, є сіти. Ну ось давайте спробуємо її взяти. Це він мене питає, чи я погоджуюсь на те, що я на цій сторінці даю, ну, буду робити цю дію. Да, я погоджуюсь. Все, ось воно мені видає всі мої дані. Так? Іван Петренко, мій номер телефону, e-mail, куди приходять всі дані, час, коли мені треба явитися в поліцію, дата, коли мені треба явитися в поліцію, адреса, коли мені треба явитися в поліцію, і номер віконця, до якого мені треба підійти. Меса чотири, столик чотири, отак воно буде. Так? Тут я даю ці дві галочки, щоб мені на почту прийшло і на те, що я погоджуюсь. Так? І далі натискаю «Confirmar». Все. Так? Я не буду зараз натискати, бо я у когось, можливо, заберу зараз е, ці дані. Все. Далі ви сплачуєте мито. Ви сплачуєте мито, яке вам е, потрібно сплатити на протязі, от е, ваша картка е, пластикова буде виготовлятися сорок днів з початку здачі ваших відбитків пальців. От з цієї дати сорок днів відраховують. Так? На протязі цих сорока днів вам треба буде роздрукувати е, певний бланк. Так? Я е, спробую його залишити, цей бланк, або посилання, або бланк залишити, е, тобто піти в банк, заплатити по сімнадцять євро е, податку, так? Е, на цей, е, за цю сіту, так? За, за, за виготовлення картки. І потім ви з цим всім з, приходите і забираєте ваші, е, ваші тархети. Все.